Вона нічого сьогодні не зробила, лише тільки приготувала. Лише тільки приготувала. Я зараз вам розкажу, як це виглядає лише тільки приготувала. Для того, щоб приготувати, нам треба купити продукти. Для того, щоб купити продукти, нам спочатку треба заробити на ці продукти. Отже, ми заробляємо гроші на продукти. Ми думаємо, що ж нам приготувати. Це займає певний простір інтелектуального мого думання. І тоді ми складаємо список того, що нам потрібно купити для того, щоб приготувати те, що ми придумали. Після цього ми йдемо в магазин, купляємо все по списку, приносимо ці продукти додому. Потім після цього ми розкладаємо по поличках в холодильник ці продукти. Потім ми починаємо вже взаємодіяти з цими продуктами безпосередньо, готуємо. Але навіть коли ми вже приготували, нас чекає гора посуду, нас чекає брудна газова плитка, на якій ми готували, або духовка, в якій ми готували, а ще підлога заляпана, тому що ти готувала. Нічого не зробила. От вообще нічого. Ну що там взять і приготувати? Я навіть і не знаю.